Я Паша, веду свій канал, викидаю відео, як в прошлых відео намічав, я українець, живу в Енергодарі. Грошей не було уїхати, по безвиходності брав документи. Як кажуть росіяни і Путін, що допомагають, я викидував докази, як вони допомагають. Взяв кредита, ну, на велику суму під пенсію, пенсія 16 тисяч рублів, це мій єдиний дохід. Ну і живу я не на ці гроші, бо ці гроші взагалі всі забирали. Забирають за цей кредит, бо сказали, 6 тисяч буду платити, а платив по 12, а потім 4, 15 тисяч. А зараз вообще, як в прошлом відео викидував, 22 тисячі було на перше число, а на 25 32 тисячі рублів, гроші я не платив, карту заблокував, вже приходять смс, і ще навіть просрочки не було, зараз після 12 буде вже просрочка кредита. Щоб ви поняли, брав по безвиходності, інвалід з дитинства, як намічав. Отсилав в CNN, в BBC, в эти новосні канали України, так і не бачив, що показували о корупції і это, і там всяке это, запобігання, щоб людям не грозило в этот, за ракети, де їх шукати і вообще ніхто о цьому не сповіщав, щоб ви поняли. Ще дивлюся в реєстрі в Україні, щоб ви поняли, Зеленський, значить, обичні эти долги за кварплату, там 11 тисяч чи 15 тисяч гривень, это, в реєстрі є судимості мої, що я за драки сидів. Ну, там були в мене нюанси, і это, і то, ну, ніхто не пострадав, ну, знаєте, грошей нема, садять. І это, так його. Ну, я відповів за своє. А в итоге в реєстрі есть, а ті в реєстрі, короче, хто, этот, як його, хто став, короче, був генералом, і это, оці посілків, там это, і хто зараз остався в Росії, теж зараз генерали, і это, по фаміліям, по это, в реєстрі їх нема вообще, чисто, щоб ви поняли, зато обичні люди і долги є, щоб ви поняли. І дивіться відео, короче, дивіться, скільки зараз в мене кредиту, скільки накинули зверху, яка корупція. І вообще, дивіться внимательно. Як ще раз намічав в прошлых відео, оце нижня карта, це пенсійна карта моя. Оце пенсійна карта моя. Сюди получу 16 рублів. Там все видно, мої доходи. В прошлых внизу відео дивіться, кому інтересно, шукайте, докази підписано. Кредитна карта.
Не було ні разу просрочки. 220 тисяч рублів брав кредит, а 32, дивіться, на 25 число стоїть у мене 16 тисяч дохід. Сказали, що буду платити на цю суму, я брав 150 тисяч рублів, а потім додали ще 80. На 150 должен був платити там 6500, 7 тисяч рублів, а платив, короче, 11. А на 220 сказали, що буду платити 12, а платив 15 тисяч, а зараз усе, дивіться. 32 тисячі на 25 число, це останній день ежемесячного платежа. В прошлых відео ви побачите, дивіться, 250 тисяч рублів, це зверху накапало. Оце 32 тисячі я ложу, отсюда знімає, і то, що я, короче, був должен, те, короче, і остається те, що я брав, я нічого не гашу, те, що на 2000 рублів тільки. А потім воно опять накапає зверху і это. Ну, дивіться, в прошлом відео там є докази, скільки воно накапається, як я плачу ежемесячний платеж, скільки знімає долгових, процентних ставок, і скільки накапується ще помимо зверху чогось. Непонятно. Це вони кажуть, допомагають, щоб ви поняли. Мінімальний платеж 25 числа, уже 23,39, 250 тисяч 766. Це завтра ще процентна ставка накапається просрочена. Я карту заблокував. Деталізація платежа. О, 200, использование кредитных средств 224 тисячі. Оце зверху накапало, це не це, оце зверху накапало, це не оці деньги. Це ще помимо цих накапує. Непонятна яка сума, там в прошлых відео видно, як я гасив. І теж було, теж накапало то 500, то 1000 рублів зверху, то і це. Ну, короче, це госслужащі, воєнні, воєнних кредити, короче, госслужащих, друзів, банківських работників накидують на пенсіонерів, інвалідів, і платять, короче, пенсіонери, інваліди за них на госслужащих зверху там прикріпляють. Карта 100 плюс називається. Тарифы и документы. Документы по карте. Сейчас, вибачте. Реквизиты, тариф. Оп. Карта 100 плюс. Вот. 59% годовых, а я звоню, а мені кажуть 59 місячних. Короче, тут от. Читайте, оце вони так допомагають, це їхній стандарт, лучше, ніж в Євросоюзі, щоб ви поняли. Я в прошлых відео викидував, так і в новості відсилав, короче, і це, так по новостям і не показували. Ну, все на українське там, а CNN і це все. Не бачив, що показували на каналах і взагалі за це казали. Зато за долги висять, висять фамілії, ім'я, долгові, якісь, короче, кові штрафи 19, я не знаю, за що їх взагалі мені приписали, якісь там 11 тисяч За кредити, за міні-кредити, а там в кредитних написано було, я брав в 19-му году, написано, договір дійсний 30 днів, після 30 днів ви обязуєтесь заплатити, но договір не дійсний. Якщо договір не дійсний, то що я вам должен? Ну, правильно? Ну, то, що там написано. Понятно, я б заплатив би, но гроші, понимаете, не дуже это було. Ну, короче, от, корупція і все таке. Докази, ще докази, щоб ви знали, ще одне відео. Я добавлю до свого відео. О, камера, бачу, починає лагати. 32 тисячі рублів, повторю. О. Моє это, карту заблокував. Пенсійна моя, ну там в прошлых відео будете дивитися, скільки я получаю пенсії, 16 тисяч рублів. Єдиний дохід, більше нема. На території посередині бойових дій, щоб ви розуміли, ракети падають, дрони, люди вмирають. Це вони допомагають, поняли, кажуть, що це, гуманітарку сразу забрали. Ну, короче, все, ну, як я кажу, так і є. Це я не один скажу. Паша канал, ставте лайк, підписуйтеся. Дивіться відео, докази.